Вітаю вас на своєму каналі, який називається Калейдоскоп пряжі. Мене звати Юля і обожнюю в'язати спицями. І саме сьогодні наша найулюбленіша рубрика «Перші враження про артикул». А саме про що ми з вами будемо говорити? Про всесвітньо відомого виробника sesia. Це бобінна стокова італійська пряжа. Я відразу хочу відповісти на ваше запитання, можливо, яке виникне. Юлія, чому ти нам презентуєш саме цю пряжу? Це ж залишки від виробництва, від відв'язування певних колекцій. І мої спостереження, те, що ця пряжа продавалася, її привозили як багато років тому, так вона продається зараз, і ті магазини, які вже вкусили аромати цієї пряжі, вони обов'язково будуть замовляти і в наступні, в наступні роки, якщо будуть знаходити її на складах. І саме сьогодні ми з вами поговоримо про це, і я розповім вам про свої спостереження. І, можливо, саме після цього ролика вам також схочеться спробувати цю пряжу. Говорю, але не називаю артикул. Що ж це таке? Це артикул Kіntyre, я його називаю кінтурець, сто відсотків вовна. шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І тут, можливо, вам захочеться поставити на паузу, вимкнути. А все чому? Тому що сто відсотків вовна вам взагалі не цікава, бо ви полюбляєте щось м'якеньке. Так ось, дівчата, не поспішайте, бо ця вовна особлива, її ще також називають спортивною. І, знаєте, я в деякій мірі буду інколи її порівнювати з Джелонгом і Lamb's Wool від Knoll. Але відразу хочу сказати, що порівнювати, знаєте, це так, ем, доволі грубо сказано, але все ж таки кожен артикул має свою особливість, але маленьку схильність на інші артикули. Так ось, чим цей артикул дуже гарний? По-перше, тим, що метраж шістсот п'ятдесят метрів дає змогу відв'язувати різні речі. І можна в'язати в одну ниточку, я пробувала з додаванням пухнастика. Джемпер за рахунок того, що це кардна вовна, виходить доволі легенький пухнастий. Також можна в'язати у дві, у три нитки, в залежності від того, який виріб ви собі запланували. І чим вона ще гарна, тим, що вона може підходити для будь-яких речей. Обв'язати все, починаючи з маленьких виробів і за-, і закінчуючи саме величезними якимись масивними теплими виробами. За рахунок складення і, можливо, додавання якихось ще кідмахерчиків, бебі-альпак і інших видів, але сьогодні не про це, бо у нас, як то кажуть, гість нашої програми саме артикул Kіntyre. Так ось.
Відв'язавши зразок в дві нитки на спицях три з половиною, перший раз, перший раз я просто була вражена. Ну, по-перше, що мені подобається? Ми розуміємо, що це кардна вовна сто відсотків, тож вона дуже добре буде підходити тим людям, які полюбляють в'язати жакарди або поєднувати між собою кольори. Тепер хочу зупинитися саме на кольорах. Дівчата, насправді величезний асортимент, ну, я не скажу, що такий величезний, е, така величезна кольорова гама, як у Knoll Lambswool. Вона набагато вужча, але все ж таки дає змогу нам експериментувати. Кольори ми можемо побачити як від білого кольору, і поїхали молочний, сірий, світло-сірий, різні відтінки гірчиці, меду, зеленого. І ці, ця пряжа, вона іде як однотонна, назву її так, і пряжа мікс. Що таке пряжа мікс? Це коли однотонна, це коли один такий, знаєте, глибокий колір. А мікс я називаю пряжу, яка здається, вона, наприклад, кольору темно-зеленого, хвойний ліс, але саме в цій, знаєте, це нитка з твидовим ефектом. Я зробила фото, де ви побачите, що саме глибину подібному кольору придає різноманітні такі делікатні вкраплення, це не твід, так? Різноманітні такі вкраплення інших кольорів. Якщо тут у нас зелений, то тут ми можемо побачити і коричневий, і так, і так в багатьох кольорах. Я намагалася вам зробити детальні фото, щоб ви це все могли, могли розгледіти. Далі, чим мені ще подобається ця пряжа, тим, що йдуть також поєднання. Наприклад, світло-зелений, темно-зелений, світло-сірий, темно-сірий, червоний з чорним, тобто все для нашої з вами творчості. Так ось, що мені сподобалося? Ну, по-перше, після прання я була просто здивована. Все чому? Тому що, і тут відразу мені, знаєте, пригадується спорт. Це такий спортивний зразок, з яким геть нічого не трапилося після того, як я попрала. Я вже звикла до того, що у мене сто відсотків вовна, так вона обов'язково сідає або вздовж, або вширшки. Ширшки. Так ось, саме цей артикул, він у мене не сів ані вздовж, ані вширшки. Я в'язала у дві ниточки, тобто шістсот п'ятдесят поділити на два, це триста двадцять п'ять метрів, і обрала спиці три, і в'яжу я довольно таки вільно. Я зв'язала Не щільно саме для того, щоб ця пряжа могла розкритися. Що мені дуже сподобалося, ми з вами інколи бачимо, що ця пряжа, вона здається нам, ну так, в деякій мірі ватною, такою, знаєте, ну, м'якенькою і неформостабільною. Так ось саме, дівчата, цей артикул, чим мені він дуже сподобався, тим, що він, подивіться, наскільки він пружний, як він гарно себе поводить. І за рахунок цієї пружності ми розуміємо, що це у нас кардна вовна, але все ж таки, і я на цьому пересвідчилася, якщо ми бажаємо резинку, я розумію, що це не резинка така, як в гребінних мериносах, але все ж таки, якщо обрати спиці номер два, то хочу сказати, що резинка, як для цієї вовни, вона просто супер і виконує свою функцію. Що стосовно розкриття, воно просто неймовірне. Так, воно схоже, і тут так порівнювати будемо з джелонгами, з кентом, з лемсвулом. І воно, знаєте, такий делікатний, делікатний пушечок. Якщо це у нас кольор мікс, особливо коли це сірий, і там у нас, у нас іде, я називаю сідий сірий, він просто шикарно виглядає, бо саме сідий сірий випускає такий сідий туман. Дівчата, ще що хочу я сказати. Чим ще мені він сподобався, і це величезний плюс. Тим, що я сказала, після прання він у мене зовсім не сів. А що це означає? Коли я в'язала, що взагалі я в'язала з цього артикулу? Я придбала багато кольорів. У мене, я вам вивела, показала, мені здається, шість або сім кольорів цього артикулу саме для в'язання жакардів. І що я відв'язала? Я відв'язала мітенки, відв'язала шапку і відв'язала я рукавиці. Саме ця вовна, вона ідеально поєднується також з іншими вовнами. Так ось. І що стосовно спортивності, так, те, що інколи трапляється, що навіть ми самі того не бажаємо, але після прання у нас річ надзвичайно сідає. Так ось, коли я в'язала шапку жакардом, я навмисно її зв'язала доволі, доволі таки вільною для того, щоб її усадити і уваляти. І хочу сказати, що я приклала Надзвичайно багато зусиль саме для того, щоб ця вовна сіла. Так, вона, дівчата, сіла, але це був, знаєте, такий мінімальний результат. Як я її всаджувала, я по-різному і милила її, так, мило, багато мила. Потім я робила їй шокову терапію від дуже гарячого до надзвичайно холодного. І таким чином сідає. І ще раз хочу повернутися до того, що недаремно цей артикул також має свою кодову назву спортивна, спортивна вовна. Так, спортивна, бо надзвичайно пружня, спортивна, бо вона дуже, ну, скажімо так, в ручних умовах її дуже важко зваляти. І по-третє, дівчата, і це найголовніше, я хочу сказати, що ця вовна, вона надзвичайно м'якенька. Ми звикли так, перший постриг, так, це дуже м'якенька пряжа, тут нам не вказується, який це постриг, але я вам хочу сказати, що я прикладала кнол лемсвула, ми знаємо, що це м'якенька пряжа, то саме цей артикул, я не знаю, як ви, так, можливо, ви в'язали з цього, але я його майже на своєму тілі не відчуваю. А що це означає? Що аксесуари можна в'язати доволі не боячись на те, що наша голівонька буде страждати від колкості. Я вам так постійно показую цей артикул, я або показала, або покажу його поближче. І що хочу сказати, те, що пряжа надзвичайно ефектно виглядає. І, і тут хочу я звернутися, бо ми ж пряжу, ви розумієте, вона, вона і вам, і мені даремно не дістається. Ми її купуємо. І мені здається, що одним із величезних плюсів саме цієї вовни є те, що ціна і якість їх не можна порівняти. Зараз поясню чому. Доволі високі стандарти якості. Мені здається, що цей артикул, знаєте, багато хто пройшов повз і не помітив усієї цієї краси. А все чому? Тому що пишуть сто відсотків вовна. І тут ми проходимо повз, повторюю вам двадцять п'ятий раз. І надзвичайно, надзвичайна якість з маленько, порівняно маленькою ціною. А все чому? Тому що джелонги, кенти, лемсвули, вони коштують багато-багато разів дорожче.
Тож, ну і особливо так, якщо йде період знижок, то можна подібний артикул вхопити по доволі гарній ціні. Ще раз, так, підіб'ємо підсумки моїх перших вражень. Ціна супер низька, якість супер велика. Ми не ч-, ми після прання не очікуємо ніяких ніжданчиків. Пряжа стабільна при умові, якщо ми правильно підібремо щ-, будемо підбирати щільність. Резинки, про резинки ми не кажемо, бо це кардна вовна. Але все ж таки, якщо в'язати, як я відв'язала спицями номер два, то резинка виконує свою функцію. Вона ідеально виглядає в жакардах. Якщо ми бажаємо зваляти полотно, то, можливо, у нас і не вийде те, що нам би хотілося. І це великий плюс. Вона доволі пружня, і її метраж дозволяє нам із вами експериментувати і відкриває велике поле для творчості. Ну що, шановні дівчата, ось я розповіла вам, як мені здається, надзвичайно цікавий артикул. Мені б дуже хотілося, щоб ви його спробували. Я рекомендую всім тим дівчатам, які полюбляють таку саму пряжу, як і я, вовну. І мені здається, що ви не пожалкуєте. Особливо ще мені, мені здається, саме з подібної пряжі дуже будуть класно виглядати саме дитячі речі, які можна буде прати багато разів, і цим речам нічого не буде. Ще раз, за рахунок її глибокого кольору, навіть речі, відв'язані лицьовою гладдю, вони будуть виглядати надзвичайно ефектно. Кольористика цієї вовни дає змогу в'язати як і жінкам, так і чоловікам. Тож ми не можемо сказати сто відсотків, що це жіноча або чоловіча пряжа. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків, і то навіть сто розділимо на три. Діти, жінки, чоловіки. Це стовідсоткова вовна стовідсоткової універсальності. Тож, шановні дівчата, всім рекомендую спробувати цей артикул, і мені здається, ви ані жодної хвилини не пожалкуєте. Речі виходять доволі легкі, звертайте на це увагу. Тож, придбавши сто грам, наприклад, якщо ви полюбляєте жакарди, відв'яжіть собі шапку, відв'яжіть собі рукавички, мітенки, і ви побачите, яка це суперова вовна, і мені здається, ви обов'язково ще потім собі придбаєте.
Ну що, ось і завершилося наше, наше відео, так, з найулюбленішої рубрики «Ділимося» про перші враження від артикулу. Ще раз хочу повторити, всесвітньо відомого бренда італійська стокова бобінна пряжа sesia, артикул Kіntyre. З вами була Юля, дослідниця. До наступних випусків. Пока-пока.